Сорок сім років тому. Ти думав, куди підеш, коли ми вийдемо звідси?
Я не хочу обговорювати це з тобою. Бісиш.
Що я тобі такого зробила?
Тобі достатньо просто бути тут протягом трьох років. І я не думаю, що Влад нас далеко відпустить, так що не будуй вежі.
Ти знаєш, чи він продовжує ці експерименти, чи ми єдині заражені?
Він виводить новий вірус. Це все, що я знаю.
Чого ж він прагне?
А ти як гадаєш? Безсмертя.
А хіба ми не безсмертні?
Ні. Хочеш, я вб'ю тебе.
Чому ти такий злий?
Просто бісиш.
Теперішній час.
Ти що, стежив за нею? О, ти написав ще одну книгу. Так, а яка у цьому суть? Ти просто публікуєш те, що вони пишуть. Ні. Їх історії надихають мене. Мене цікавлять тільки самі яскраві моменти. Вони водять комендантську годину. Треба б відволікти увагу поліції. Що ти пропонуєш? Пам'ятаєш руду дівчину на балу? Це дружина начальника поліції. Ти з глузду з'їхав. У неї маленька дитина. Звідки ти знаєш, вже стежив за нею? Вони поїхали з міста пару днів тому. Я можу їх знайти. Ні. Навіть не думай нічого робити. У цьому нема потреби. Добре, я не буду. Але мені цікаво, це через дитину. Це неправильно. Відповів би ти так само, якщо б був таким, як я. Але я не такий, як ти. А хотів би. Ні. Ти хочеш сказати, що ніколи не думав про це? Навіщо ти питаєш? Ти же толком і не знаєш, що з тобою. Я знаю, але не все. Да. Знаєш, як вірус передається? Ні, але можу це з'ясувати, якщо хочеш. Ні, зараз я хочу її вбити.